Друзі, всім привіт! Слава Україні! Знаєте, наше бджільництво постійно рухає нас вперед, і кожного року є різні нюанси, котрі ти хочеш додати або спробувати в своїй практиці, в своєму бджільництві. Та саме я в цьому році додаю в зиму нуклеус. Вже не перший рік бачу на Ютубі, як колеги-пасічники, матководи запускають в зиму нуклеуси на малих рамках. В цьому році так само я вирішив не розформовувати повністю нуклеуси свої, а запустити хоча б один пробний нуклеус на маленьку рамку в зиму. Всім привіт, друзі! Об'єднав я нуклеуси, ось пішли на обліт. Вчора їх закрив, бо вчора я їх всіх об'єднав. Це ж у мене, скажімо, друге об'єднання. Перед цим з дерев'яних нуклеусів об'єднував пінополістирольниці. Ну і зараз об'єднав пінополістирольні разом. Залишу їм одну маточку. Це в мене буде такий один нуклеус зимувати. В загальному тут чотири перших корпуса по, по п'ять-сім рамочок з розплодом. Перші чотири корпуса і потім чотири корпуса медові рамочки. Поки що даю їм облітатися. І завтра випустю маточку. Післязавтра складу ще раз гніздо, заберу лишні медові рамки, котрі буду їм підставляти пізніше. Це в мене буде перше зимування нуклеуса. Подивимося, що з цього вийде. Зараз я бачу, це практикується. Хлопці практикують і серйозні матководи. Тому ми теж спробуємо. Тут я був об'єднав чотири сім'ї, чотири нуклеуса. Башня рівна зі мною фактично. двадцять дев'яте вересня переформував і склав вже на зиму даний нуклеус. У нас виходить, що є перших чотири корпуса. Перших два там є ще трохи розплоду з медом. Потім два йдуть медові корпуси. В кожному корпусі стоїть по сім рамочок. Потім у нас йде кормушка, там ще є півтора літра сиропу. Наступний йде корпус, є там медові рамки запасні на зиму. І ще вище є е, маломедові рамки. Надію, що бджілки будуть звідти переносити собі, що треба їм вниз. Хоча внизу достатньо є також меду. На сьогодні двадцять дев'яте вересня. Бджілки потрошки літають, навіть приносять пилок. Сьогодні дванадцяте листопада. Я хочу глянути і вам показати, як сформоване гніздо у даному нуклеусі.
Ну і потім, можливо, навіть і зараз заберу лишні корпуса. Кормушку залишу. Бо бажано, щоб вона була. Це у нас корпус був мало медові, такі рамочки. Бджілки тут трішки відбирали були. Цей також був мало медовий. Теж бджілки сюди заходили і відбирали медок. Опа. Ось, там уже саме гніздо. Ось аж де вони зібралися в самому внизу. А тут бджілочки зібралися внизу, вони були гуляли по всіх рамках. А так само і тут теж є. Ось. Видно, три, шість, сім рамочок. Тільки був перший корпус з розплодом, і тут були маломедові рамки. Планую їм поставити тут ще теплозаставну і так пустити в зиму. Якщо глянути по корпусам, ось тут сидять. Тут найбільший клуб. Так. Тут так. Опа, опа, тихенько, дівчатка. Сидимо. І самий другий знизу вже вони не взяли. Тут, де був розплід, виходить, цей корпус лишній. Його можна буде відібрати взагалі. І виходить, що раз, два, три, ну, грубо кажучи, чотири корпуса підуть в зиму. Тут ці рамочки медові, тут все в них хорошо. Так, ну що, заберу зараз нижній корпус тоді. Трошки збудоражив бджіл, але нижній корпус забрав, вони трошки цепляють перший корпус, виходить. Ось, основна маса це другий, третій сидять і трішки четвертий. Ось так. Наразі закриваю. Ось така вона грязна. Але для того, щоб зберігати тепло над головою, то треба, щоб вона була тут. Так. І жорстко прижимаємо. Швиденько глянемо, що у нас залишилося. Пусті.
Також, ну, всі тут рамочки пусті, бджілка повиходила. Тут було з вісім рамочок розплоду, так як о, це все було сформовано з чотирьох дерев'яних нуклеусів. Відповідно, розплоду було багато. Окей, тут у нас все сухе. Тут опа, також все сухе. Відчувається, що досить легкі рамочки. Ну і тут теж вони фактично все забрали. Супер. Це на зберігання тоді повідбраковую, котрі рамочки не підходять на слідуючий рік. А котрі підходять по сушнині, то звісно, що залишу. Ось так, як ця світленька. Ось так. Дівчатка будуть зимувати на чотирьох корпусах. Поставив таким чином вверх, бо тому що хвилююся, щоб вони переходили. Якщо ставити повний корпус, можна було поставити два повних корпуса. Ось таких. Але якось я хвилюю, що вони будуть так їм важко рухатись, переходити з рамки на рамку. Я ніколи не зимував на теплий занос, так? У мене немає таких вуликів, тому я за це хвилююсь. Відповідно, я зробив вузько-високе гніздо. Ось. Добре. Гарної зимівлі.